Друзі, доброго ранку! Цього тижня ми в столиці Аджарії, в теплому, сонячному та привітному місті Батумі. Батумі – перлина Грузії. Це неймовірно щирі та гостинні люди, безкрайні пляжі та просто космічна архітектура. В Батумі ми, звісно ж, скуштуємо хачапурі по-аджарськи та відвідаємо тамтешній дельфінарій. За містом прогуляємось старовинною римською фортецею, побачимо 35-метровий гірський водоспад та відчуємо на собі, що таке місцевий екотуризм. Також ми дізнаємось, що спільного у Батумі та теперішнього американського президента Дональда Трампа і його головної опонентки на виборах Хіларі Клінтон. І це лише частина мандрів нашого путівника. Буде цікаво. Ай, слухай, вах, яке місто. Персик. Батумі – адміністративний центр Республіки Аджарія і розташований на березі Чорного моря. З Києва сюди 2,5 години літаком. Населення міста близько 180 тисяч. В некурортний сезон вулиці небагатолюдні. Ідеальна можливість краще роздивитись все навколо. На прокат можна взяти велосипед. Вони тут усюди. І оренда коштує 2 ларі, або ж на наші 22 гривні за годину. До речі, такий транспорт дуже зручний. Велодоріжки майже по всьому місту. Перше, що мене вразило – архітектура. Поряд із хмарочосами та фешенебельними готелями мирно співіснують старенькі кількаповерхові будиночки. І, як не дивно, все це має гармонійний вигляд. Ще місто схоже на ботанічний сад. Десятки різноманітних видів дерев. Більше того, в центрі міста є невеличкий бамбуковий ліс. До речі, бамбук в Батумі росте дуже гарно. Клімат для нього ідеальний. Сам і не помітив, як вийшов до моря. Відпочивальників тут ще немає. Сезон розпочнеться на початку червня. Пляжі в Батумі дуже широкі, проте замість піску – галька. Тож без спеціального взуття бігати босоніж буде непросто. Найкраще насолодитись морським краєвидом можна з набережної. У вашому розпорядженні цілих 10 кілометрів для прогулянки серед пальм. По місту можна гуляти годинами. Аби вистачило сил, вирішив перекусити. В Києві я часто куштував хачапурі по-аджарськи, та насолодитись цією стравою, так би мовити, в оригіналі мріяв давно. Побувати в Батумі і не скуштувати хачапурі по-аджарськи взагалі, вважайте, марна відпустка. Я, наприклад, зайду в ось цей заклад, де готують цю легендарну страву, подивлюся, як що до чого, ну і, звісно, скуштую.
Пан Мамука готує хачапурі вже більше 20 років. Рецептом страви з глядачами сніданку він люб'язно погодився поділитись. Тож записуйте.
Тісто для хачапурі дуже просте: борошно, трохи цукру та дріжджі. Для того, аби воно підійшло, потрібно чекати 4 години. З тіста ми робимо човник та викладаємо у нього імеретинський сир та сулугуні 350 грамів.
Майже готові хачапурі дістають з печі та вбивають яєчний жовток. Потім знову повертають досмажуватись. Це хачапурі і справді найсмачніше з тих, які я куштував раніше. Коментувати щось немає часу. Поки сир гарячий, треба швиденько доїдати. Завтра ми продовжимо знайомитися з містом. Ми розкажемо вам, чому Батумі розвивається такими шаленими темпами та чому іноземці скуповують тамтешню нерухомість. А ще ми побачимо Батумі з висоти пташиного польоту та прогуляємось містом вночі. Це Батумі, перлина Грузії.